Всім привіт! І сьогодні на огляді у нас ось таке йо-йо. Поставляється воно в даній коробці, йо називається WATIEOBOO. Ось поставляється в такій коробочці. Ось така гарна-гарна коробочка. Дуже якісно зроблено. В даній коробочці знаходиться ось такий кейс. В цьому кейсі знаходиться йо-йо. Знаходиться також десять штук ниток професійних для гри йо-йо. Нитки жовті. І також там йде в комплекті підшипник для новачка. І також менша вісь. Тобто всередині в самому йо стоїть професійний підшипник і вісь, і їх потрібно поміняти. Якщо ви новачок, то вам потрібно поміняти. В комплекті йде підшипник додатковий, тобто для новачка. Далі, що йде ще в комплекті? В комплекті йде ось така рукавичечка для комфортної гри в йо-йо. А ще, ще є ще щось. Ось така інструкція. Ось така якісно теж на якісному папері виготовлена така інструкція. Так, зараз покажу, як усе виглядає всередині. Відкривається ось так кейс гарненько. І нас зустрічає ось таке йо-йо. Ось таке гарне, красиве йо-йо. Ось пише WATIEOBOO йо-йо. Ось, покажу вам поближче. Ось така красунечка. Ось така ниточка йде жовта. Покажу зараз, як виглядає саме йо-йо. Ось так ми його розкручуємо. Ось так якісно виконаний. Різьба якісно виконана, також якісний силіконовий, силіконові такі тормоза. Ось на ось, ось такий професійний підшипник, який запуском пальця довго крутиться. Це означає, що підшипник є якісний і буде довго крутитися. Також вісь, яка відкручується. Далі, що ще йде в комплекті? В комплекті йде ось таких десять штук професійних жовтих ниточок. А ще йде також підшипник для новачка та ось така вісь. Тобто їх потрібно поміняти. Якщо ви новачок, ще не вмієте ніяких трюків, то вам потрібно з цього підшипника поміняти на цей. З цієї вісі поміняти на ось цю вісь. Що по кейсу, то кейс теж виконаний дуже-дуже якісно. Замочок, думаю, не поломиться, прослужить вам довго. Також можна носити ось так на руку одіти. Ось. У мене трошки пальці загрубі, можна ось так одіти і носити на руці. Десь, коли ви йдете гуляти, там з друзями хочете їм показати якісь трюки, то можна отак на руку одіти і носити. Ну а зараз я вам покажу, як на цьому пластиковому крутому йо можна пограти і які трюки можна поробити. Ну що, let's go!